Привіт, друзі! Зростає кількість українців, які зараз в Польщі і які незадоволені роботою в Польщі, незадоволені тим, як вони живуть в Польщі, хочуть більшого, хочуть повернутися в Україну. Сьогодні ми про це поговоримо, а отже, додивіться до кінця, підпишіться на цей канал і, звичайно, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. Багато людей було змушені виїхати з України, як мінімум в Польщу, хтось далі поїхав. І в багатьох людей були інші очікування. Спочатку люди втікали від війни, коли вони перетнули кордон, почали шукати роботу, житло, займатися якимось побутом в іншій державі. Почали рости очікування з того, що о, зараз знайду класну роботу, купу бабла буду заробляти, знайду собі класну квартиру, з сім'єю заселимося в якийсь будинок, почну заробляти разом з жінкою, чи там сам, чи з братом, сестрою, будемо відкладати. А тут так не виходить. Польща не є така країна, де ви зможете поїхати і нарубати капусти. Ну, не є це така країна. Там люди живуть спокійно, вмірено, і якщо в середньому працюють, заробляють, їм вистачає на життя. Відкладати – це вже треба працювати більше, шукати додаткову роботу. А ті, хто в Польщі ще не був і були змушені виїхати з України в Польщу, думали трошки по-іншому. Думали, якщо це європейська країна, то там, напевно, гроші ростуть на деревах або на кущах. Треба тільки ходити і збирати. Багато різних фірм, агенцій роблять такий зріз, соціальне опитування і питають своїх працівників, чи їм подобається робота в Польщі, чи вони хочуть далі залишатися, як їм це все. Ще до війни, на початку війни, цей відсоток був більше 75%. Тобто люди були задоволені, все було класно, все було круто. Зараз, на сьогоднішній день, це вже приблизно 50-55%, які люди задоволені. Тобто приблизно 20% вже сказали, щось не так, щось недобре, нам щось не подобається, щось не виходить, не вдається заробити стільки, скільки ми хотіли. Нам, напевно, краще повернутися або їхати далі в Європу. Дуже багато людей мені пише в коментарях чи в приватних повідомленнях, що вони теж не задоволені роботою, хочуть знайти іншу, там щось не виходить, замало платять, неправильно, дурять. В Польщі теж буває, трапляються випадки, що роботодавці дурять людей, не виплачують, не доплачують, зрізають, штрафують. Нюансів дуже багато. Це так само велика країна Польща, де різні люди працюють, де різні роботодавці, різні умови. Тому тут як кому пощастило. Хто з вас задоволений своєю роботою, наприклад, в Польщі? Напишіть в коментарях. Або хто не задоволений роботою в Польщі, теж напишіть в коментарях. Особисто я, коли поїхав перший раз на роботу, я попав на важку роботу, на складну, малооплачувану роботу. Я теж був незадоволений. Я попрацював там 4 місяці чи 5, 4,5 місяці і змінив роботу. Друга робота теж мені не подобалася. Поміняв третю роботу. І вже десь третя чи четверта робота вже плюс-мінус мене задовільняла.
Я вже трошки краще відточив польську мову, навчився щось робити, тобто я поїхав вже там на якусь четверту-п'яту роботу як підготовлений працівник на конкретну роботу. І це, звичайно, мені був плюс. Більше заробляв, знав польську мову, зміг знайти собі швиденько житло. І так, напевно, багато з вас. На початку може щось не сподобатись, може щось не підходити. З часом люди змінюють роботу, змінюють роботодавця, змінюють місце. І виходить так, що знаходите щось краще, і це вже плюс-мінус нормально. Ви починаєте адаптовуватись, знайомі з'являються якісь цікаві інтереси в Польщі. І таким чином ви звикаєте до того темпу, який є в Польщі, до тої роботи і взагалі до польського життя. Але дуже багато людей не звикають, їм не підходить. Вони думали одне, а тут, виявляється, теж треба працювати. Теж потрібно якимось чином крутитися, ніхто вам нічого просто так не дасть. Польща допомагає, але вона і вимагає. Тому тут багатьох людей очікування були завишені. Насправді все дуже просто і стандартно. Приїжджаєш, треба працювати, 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 шукати кращого місця роботи, змінювати, якщо є така можливість. Не всім це вдається, тому йде розчарування. Якщо у вас є інша думка, то обов'язково напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Підписуйся, лайкай і коментуй. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні і дякуємо Польщі!